Христос посеред нас. Віровідступництво. Грецьке апостасія – термін, що означає відпадіння, відхід або відвернення від того, до чого раніше навернувся. В даному випадку ми говоримо про християнство. Ми говоримо про християнські цілі, християнську науку, християнське вчення і загалом християнство як таке. Ми маємо розуміти, що важливо є в житті кожної людини бути послідовним і бути вірним до кінця, передусім Богові. Я зачитаю текст із Священного Писання, послання святого апостола Павла до євреїв, 3 розділ, 12 вірш. «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало б від Бога живого». Тут чітко є передбачено і застережено, що берегтися від відступництва. Є два окремих, але пов'язаних між собою аспекти віровідступництва. Перше – це теологічне відступництво, тобто відкинення всього вчення Ісуса Христа, непризнання Ісуса Христа за Бога, непризнання спасительної жертви Христа. Оце є теологічне відступництво. Другий аспект – це моральне відступництво. Тобто, коли віруючий християнин перестає жити у Христі, стає рабом гріха і розпусти. У перші століття було відступництво від віри через боязнь гонінь. Тобто ми читаємо про те, як безбоязно сповідували свою віру в Христа ті, хто мученицьки загинув за неї. Зокрема, ми читаємо про великомученика Юрія Переможця, про великомученика Димитрія, про святу великомученицю Варвару та великомученицю Катерину. І можна продовжувати список тих святих, які постраждали за віру в Христа. Але ми маємо знати, що поруч із тим були і ті люди, які боялися цих страждань, боялися цих мук і відрікалися від Христа, і відступали від віри через боязнь. Відомо навіть нам, що уже за царювання імператора Константина багато людей, християн, були у в'язниці.
Над ними проводили тортури такого роду, що їм відрізували пальці, відрізували руки, вуха. Тобто вони терпіли різні муки, але при тому залишалися вірними Христу. І були люди, які відрікалися від Христа заради того, аби вберегти своє життя. І ось 313 року Міланський едикт і припинення гоніння на християн. І тут же ті люди, які відреклися від Христа, хотіли влитися в церкву Христову і стати далі християнами. І постало питання, приймати їх чи не приймати, тих, які ще вчора відреклися Христа через боязнь. І це питання вирішували сповідники, тобто ті, хто вірували в Христа, хто сповідували свою віру в Христа і за це претерпіли. Якщо ці сповідники казали прийняти їх через покаяння, то їх приймали. Якщо ні, то вони залишалися відлученими від церкви через своє віровідступництво. В даний час і те, про що ми читаємо у Священному Писанні, більш вірогідним, що буде віровідступництво моральним. Тобто, коли людство буде відступати від вчення Христового і жити, як жили язичники, чи як живуть боговідступники. Можуть називати себе християнами, але поруч з тим не жити так, як вчить Христос, а бути рабом гріха і беззаконня. Разом з тим, ми читаємо на сторінках Священного Писання, що відступництва будуть такого глобального характеру. І ми це спостерігаємо в нинішній час. Скажімо, дозвіл Папи Римського Франциска на одностатеві подружжя, благословення одностатевих подружжя – це і є моральне боговідступництво. І сьогодні мовчати на це, це означає погоджуватися із цим. Так само, якщо говорити про позицію патріарха Російської православної церкви Кирила, який оголосив російсько-українську війну священною війною, це так само є віровідступництво. Не можна називати священною війною ту, яка несе розруху, яка несе у собі захоплення чужих територій, яка несе у собі вбивство невинних людей, насильство дітей та жінок, і тут же називають цю війну священною. Що таке священна війна? Це боротьба за правду, це боротьба за якісь священні цінності. Тут ми спостерігаємо навпаки грабіж, насилля, захоплення. І поруч з тим називається священною війною. Це і є віровідступництво глобальних масштабів.
І ось про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. У другому посланні святого апостола Павла до Солунян у другому розділі ми читаємо такі слова. «Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, як перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель». Тут передбачено у Святому Писанні, що перше, чим посяде Антихрист, має бути велике відступлення. І з усього видно, що це відступництво буде морального характеру. Отож, дорогі во Христі, сьогодні ми перебуваємо з вами в особливому стані. Сьогодні ми живемо в особливий час. Час, коли пропагуються антихристиянські цінності. Час, коли відбувається моральне віровідступництво. І ми маємо цього боятися. Зокрема, це стосується кожного із нас, а також стосується і того, до якої церкви ми ходимо, до якої церкви ми належимо, членами якої церкви ми є, адже від цього так само багато чого залежить. Тому молімося: Боже, не дай мені відпасти від Тебе, не дай засумніватися в Тобі, але сподоби бути вірним Тобі до кінця життя мого. Амінь. Слава Ісусу Христу!